Всім привіт! З вами Ніна Будзинська і ви на каналі RoNi.ua. Сьогодні я вам хочу розказати про дуже класну лампу, яка прекрасно світить без 220 вольт. Розкажу кілька рекомендацій, а також трошечки про неї. Отже, як ми її знайшли? Я звернулася до працівників IKEA з потребою, що може світити без 220 вольт. Що нас може спасти українців від темряви? Раніше в нас були такі кнопочки, рамсти. В цей момент, коли я приїхала в IKEA, там не було нічого. Вже хтось був до мене і це розібрав. А він сказав: пані, я для вас маю прекрасну новинку. І зараз я вам її розкажу. І так як я вже нею користуюся третій місяць, я можу дати кілька класних рекомендацій. Отже, почнемо. Називається ця лампа в IKEA Rolfstorp. Але я її назвала в нашому магазині і для наших підписників Паля Гаррі Поттера. Чому Паля Гаррі Поттера? Тому що з нею можна ось так ходити, світити і можна її чіпляти. Тепер розказую, що йде у комплекті до цієї лампи і її характеристики. Отже, 270 люменів, 27 тисяч, 2700 кельвінів і 25 тисяч годин IKEA заявляє її роботи. Розсіювання світла 110 градусів. Насправді, її оминути дуже важко. В набір входить цієї упаковки ось така лампа, ось такі тримачі. Ось. Їх можна чіпляти на любу висоту і на любу поверхню, так як вони йдуть на двосторонньому скотчі. І абсолютно не потрібно нічого сверлити. Ви причепили чи на плитці, чи на стіні, і можна її витягати. Ви причепили оці штучки. Чим повище ви її чіпляєте, тим вона буде розсіювання яскраве. Далі, тут всередину входить вмонтований зарядний пристрій. В IKEA він також продається окремо. Тут він всередині вмонтований. Далі туди ще входить в цю лампу ось такий шнур.
Він йде до комплекту цієї лампи. І тепер ще розкажу, як вона світить. У неї є, отут обов'язково, коли ви отримуєте лампу, у неї є інструкція до кожної лампи. Відкрию вам на правильному. Ось як що пише IKEA. 2 години на найвищому світлі, 4 години на середньому і 12 годин на найменшому освітленні. Отже, вона йде у нас сенсорна, тому я з дому і я вам покажу. Так, натискаємо ON. Там всередині в мене вже є акумулятори. Так вона світить на найбільшому рівні. Так на середньому і так на найменшому. Тепер, що важливо знати? Коли ви її заряджаєте у розетці, вона повинна бути на ON. Якщо буде на OFF, вона ніколи не зарядиться. Тобто ви натискаєте на ON і заряджаєте, так? Далі, великий плюс того, що вона може працювати від павербанку. Вона буде світити, якщо 10 тисяч павербанк, вона буде світити 10-11 годин. І можна використовувати ось такі акумуляторні батарейки. 2450 мА, 3 штучки. Запихаєте їх сюди, заряджаєте через шнур, і вона вам буде світити без павербанку. Який великий плюс? Якщо ми купимо будь-який зарядний пристрій, купимо ось такий шнур і якесь світло, воно буде дуже дорого. А тут, виходить, ця лампа коштує 437 гривень з пристроєм вмонтованим і з тим шнуром. Звичайно, що при бажанні, якщо ви хочете, щоб воно світило без павербанку, можна придбати 3 акумуляторних батарейки. Тепер я вам зараз в повній темноті покажу, як вона світить. Зараз ми виключимося. Настонька перейде на ту сторону. Виключаємо наше освітлення. Включаємо лампу. Так, і виключаємо світло. Так, давай покажемо, що зараз повна темнота.
От три режими. Вимкнули. Перший режим, другий режим і третій режим. От на такому режимі IKEA заявляє, що воно може працювати 12 годин на акумуляторних батарейках. Дуже рекомендую цю палі Гаррі Поттера. Давайте я включуся. Дуже її рекомендую. Вона у нас завжди є в наявності. Можна придбати у нас одразу і батарейки до неї, і зарядний пристрій, і також блочок. Наш магазин знаходиться у селі Зимна Вода. Будемо вдячні за лайки, підписку і рекомендації.